Як під час повномасштабної війни вижити онкохворим? Таке питання обговорювали експерти під час міжнародної конференції «Особливі потреби переміщених осіб з онкологічними захворюваннями та працівників охорони здоров'я». У центрі уваги Україна. Йшлося як про ВПО в Україні, так і про онкохворих українців, які мають статус біженців у Європі.
Впродовж кількох місяців вивчали дане питання з точки зору аналітики, даних. І сьогодні хочемо спільно з медиками, з науковцями, з дослідниками, з журналістами, з громадськими активістами обговорити політику, яка повинна бути націлена на покращення забезпечення потреб українців, які переміщені як всередині України, так і за її межами.
Співорганізатором заходу є Центральна міська клінічна лікарня Івано-Франківська. Медичний директор закладу Олег Ціхонь розповідає, кількість пацієнтів під час повномасштабного вторгнення збільшилась настільки, що навіть немає місць для розміщення хворих.
Це нас цікавить, тому що у нас є багатопрофільна лікарня. Ми лікуємо біля 16-18 тисяч хворих щороку, з них біля 800 до 1000 є онкологічних хворих. Ми пролікували цього року в себе вже 568 чоловік з внутрішньо переміщених осіб, з них було 48 з онкопатологією. Тобто війна суттєво збільшила кількість пацієнтів, і кількість пацієнтів з кожним днем у нас зростає, зростає. Основна наша найбільша проблема – це відсутність виробничих площ для розміщення пацієнтів. На жаль, всі наші відділення перевантажені, люди деколи мусять якийсь час перебувати навіть на коридорах, але якось використовуємо це.
Конференція є частиною проєкту «Інтеракт Європ 100» за підтримки Європейської організації боротьби з раковими захворюваннями. Координатор проєкту Гейл Саварі зазначає, в січні 2025 року розпочнуться міждисциплінарні тренінги для медичних працівників у сфері онкології.
Цей модуль сфокусовано на потреби внутрішньо переміщених онкохворих в Україні та за кордоном. Нашими партнерами є Франколітікс і лікарня в Івано-Франківську. Вони нам допомагають створити практичні модулі для проведення цього тренінгу. Тому ми приїхали сюди, щоб послухати наших колег, послухати, чого саме вони потребують. Ми тут, щоб допомагати вам. Ми раді, що ми тут, та будемо співпрацювати.
До слова, впровадження міждисциплінарної онкологічної навчальної програми відбувається у більш ніж 100 онкологічних центрах по всій Європі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».